Франція у міжвоєнний період. Франція більше від інших великих держав постраждала від Першої світової війни та її наслідків. Майже півтора мільйони загиблих, два мільйони поранених, сімсот п'ятдесят тисяч з інвалідністю, сумарно це близько десяти відсотків населення. Збитків на двісті мільярдів золотих франків, це зараз було б десь півтрильйона доларів. Революція в Росії та прихід до влади більшовиків позбавили Францію значної частки її капіталовкладень. З країни-кредитора Франція перетворилася на країну боржника. До інвалідів війни і колишніх фронтовиків ставилися з підкресленою повагою. Їм призначили особливі пенсії, які виплачували за рахунок репарацій з переможеної Німеччини. За Версальським мирним договором було відновлено суверенітет над Ельзасом та Лотарингією, багатими на залізо та вугілля. Франція одержала у власність вугільні копальні Саарського басейну, право на п'ятдесят два відсотки німецьких репарацій. Колонії розширилися за рахунок німецьких. У Франції відбувалася концентрація виробництва і капіталу, з'явилися промислові об'єднання. Найвпливовішою промисловою групою Франції став Комітет де Форж, що контролював всю металургійну промисловість. З листопада сімнадцятого року уряд Франції очолював лідер партії радикалів Жорж Клемансо. Переведення економіки на мирні рейки відбувалося болісно, зменшувалась кількість робочих місць, знижувалась заробітна плата. На цьому тлі посилився робітничий рух. Вимоги робітників мали економічний характер. За цих умов уряд Клемансо провів реформи. Встановлення восьмигодинного робочого дня на фабриках і заводах, можливість укладення колективних договорів, підняття зарплат на двадцять-двадцять п'ять відсотків, пільгові кредити селян, встановлення прогресивного податку на прибуток. У цей час зріс вплив французької соціалістичної партії, що закликала до проведення соціально значущих реформ. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року частина ліворадикалів вийшла з соціалістичної партії і утворила французьку комуністичну партію. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Франції відбулися перші після війни парламентські вибори. Праві партії створили передвиборне об'єднання «Національний блок», за яким стояв комітет де Форж. До складу цього блоку увійшла й партія радикалів. Виборча програма Національного блоку включала в себе вимоги забезпечення соціального і релігійного миру, політичної стабільності в суспільстві, захисту республіканського ладу. Більшість виборців проголосувала за програму Національного блоку, і новий уряд Франції, який одержав назву «Національний», спочатку очолив Жорж Клемансо, а з січня двадцятого року його змінив колишній соціаліст Олександр Мільєран. У центрі уваги діяльності національного уряду була відбудова економіки, подолання соціально-економічної кризи, і для встановлення режиму економії кабінет Мільєрана припинив дію закону про восьмигодинний робочий день, посилив податки, заморозив підвищення зарплат.
З січня двадцять другого року прем'єр-міністром стає Раймон Пуанкаре, який зосередив основну увагу на подальшому послабленні Німеччини. У січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, у відповідь на нездатність Німеччини постачати необхідну кількість вугілля за репараціями, Франція з Бельгією окупували Рурську область. Німеччина відповіла пасивним спротивом, зокрема була вимушена надрукувати таку кількість німецьких марок в якості оплати репарацій, що почалася неконтрольована інфляція. Франція розпалювала сепаратизм в регіоні з метою від'єднання Рурської області від Німеччини, але місцеве населення не підтримало. Приєднавшись до плану Дауеса, Франція та Бельгія вивели війська. У травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на парламентських виборах більшість отримав лівий блок – об'єднання радикалів та соціалістів. Уряд очолив Едуард Ерріо. Він оголосив політичну амністію учасникам страйків тисяча дев'ятсот двадцятого року, триста мільйонів франків було вивед-, виділено на житлове будівництво, але на фоні цих внутрішніх перетворень в зовнішній політиці розпочалися колоніальні війни в Сирії та Марокко. В зв'язку з цим до влади повернувся Пуанкаре, який сформував уряд національної єдності. Парламент надав уряду фактично необмежені повноваження для проведення фінансової реформи. Пуанкаре розпочав план фінансової стабілізації, підвищення непрямих податків, тарифів на транспорт, скорочення платні держслужбовцям і пенсії інвалідам війни. Провели девальвацію франка. За темпами промислового розвитку в роки стабілізації Франція випереджала Німеччину і Велику Британію і поступалась лише Сполученим Штатам Америки. В тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять п'ятому роках до Франції доходить Велика депресія. Промислове виробництво зменшується подекуди більш ніж вдвічі. Зовнішня торгівля зменшилась більш ніж вдвічі. Від кризи сильно постраждало селянство. Внаслідок несплати податків, боргів і орендної плати масового характеру набув продаж майна селянами. Уряд вдається до кейнсіанської економічної теорії. Під час першого періоду кризи у Франції при владі перебували уряди, представлені правими партіями. Серед правлячих кіл Франції поширювались ідеї обмеження демократії та встановлення сильної влади. Ще далі пішли правоекстремісти, які пропонували встановити відкриту диктатуру. Найстарішою з таких організацій була Ліга французької дії, заснована Шарлем Морасом ще в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Вони прагнули взагалі відновити монархію. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, спираючись на підтримку промисловців, приватних магнатів та правих депутатів, відставний полковник Франсуа де ля Рок організував Лігу «Вогняні хрести», що спочатку складалась лише з військових, нагороджених в роки війни медаллю «Бойовий хрест». Чисельність ліги на тридцять четвертий рік становила сто п'ятдесят тисяч осіб. Вона володіла власними збройними загонами, системою зв'язку і навіть літаками. Антипарламентську антиреспубліканську діяльність розгорнула фашистська організація «Французька солідарність», що фінансувалася з Рима і Берліна.
шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року близько сорока тисяч колишніх фронтовиків і праворадикальних активістів спробували вчинити військовий переворот, який було придушено поліцією спільно з небайдужими парижанами. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році по всій Франції пройшов загальний політичний страйк, на який вийшло чотири з половиною мільйонів осіб – комуністи, соціалісти, радикали, профспілки, інтелігенція, демократи, студенти та безпартійні активісти. Наслідком цього стало утворення в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Народного фронту, об'єднання демократичних сил. У липні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Соціалістична партія підписала пакт з Комуністичною партією про єдність дій проти фашизму. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році до пакту долучились радикали на чолі з Едуаром Даладьє. Програма Народного фронту включала в себе викорінення фашизму, антифашистську зовнішню політику, демократизацію освіти, зняття цензури, націоналізацію французького банку та військової промисловості, реформу оподаткування, сорокагодинний робочий тиждень, боротьбу з безробіттям, організацію громадських робіт, регулювання цін на сільгоспродукцію, підтримка селян. На виборах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ця програма дозволила здобути Нарфронту абсолютну перемогу. Уряд очолив соціаліст Леон Блюм. В травні розпочались масові страйки, причому участь в них брали службовці, персонал кафе, ресторанів, готелів, універмагів, ательє тощо. Вони вимагали підвищення зарплат, впровадження оплачуваних відпусток, визнання профспілок. сьомого червня було укладено угоду між Загальною конфедерацією праці і Загальною конфедерацією підприємців. Нарфронт розпочав широкомасштабні реформи відповідно до своєї програми, але Блюм в лютому тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року оголосив, що уряд бере паузу в реформах. Зростання цін, інфляція, саботаж реформ призвели до економічної та політичної кризи. З березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочалися відкриті збройні напади на робітничі мітинги. Виникло масове розчарування в Народному фронті, що ще більше ускладнювало відносини між партіями, які туди входили. Особливо різко загострилися суперечності з питань зовнішньої політики. Зростаюча загроза з боку нацистської Німеччини змушувала Францію інтенсивніше шукати союзників. Комуністи покладали надії на ес ер ес ер, соціалісти-радикали – на Велику Британію. В умовах протиріч Леон Блюм у червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року подає у відставку. Розпочалася швидка зміна урядів, які завершилися приходом до влади Едуара Даладьє. З урахуванням зростаючої агресії Німеччини, Франція потребувала військових потужностей, яких не мала в достатній кількості.
В жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Даладьє веде секретні переговори з американцями з метою обійти закон про нейтралітет, щоб дозволити Франції закупати американські літаки задля компенсації низьких виробничих потужностей власної авіапромисловості. Але Франція оголосила дефолт за боргами Першої світової війни і порушила закон Джонсона, який забороняв надавати американські кредити державам, що допустили дефолт за боргами Першої світової. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року французи запропонували поступитися своїми володіннями в Карибському морі та Тихому океані за необмежене право купувати американські літаки в кредит. Домовленостей було досягнуто, але більшу частину літаків не встигли поставити до капітуляції Франції в тисяча дев'ятсот сороковому році, тому їх почали переправляти в Британію. На мітингу жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Даладьє оголосив нову політику, яка мала бути заснована на твердості у внутрішній та зовнішній політиці. Було скасовано сорокагодинний робочий тиждень, збільшено податки та видатки на оборону, було скорочено соціальні витрати, обмежено вплив профспілок, тобто Франція вже переводила свою економіку на військові рейки. У відповідь Комуністична партія Франції закликала до загального страйку. Даладьє ввів надзвичайний стан, вивів війська за межі столиці та великих міст, наказав поліції розганяти мітинги, а власникам заводів звільняти робітників, якщо вони беруть участь в страйку. Вже наступного дня страйк припинився. Даладьє пояснював свої дії тим, що Франція має бути готовою до війни в будь-який момент. Підготовка французької економіки до війни не означала знищення всієї соціальної системи. Було встановлено відсоткову доплату до зарплати за неповнолітніх дітей. Одна дитина – п'ятивідсоткова надбавка, друга – плюс десятивідсоткова надбавка. І за кожну наступну дитину ще плюс п'ятнадцятивідсоткова надбавка. Було запроваджено виплати для матерів домогосподарок. Всі робітники могли отримати додатково десять відсотків до зарплати, якщо їхні дружини вимушені залишатися вдома та доглядати дітей. Міністр колоній Жорж Мандель активно готував до війни французьку колоніальну імперію. У французькому Індокитаї було створено заводи з виробництва зброї для колоніальної армії і стримування Японії від можливого вторгнення. Було збільшено кількість туземних дивізій, побудовано оборонні споруди в Тунісі для стримування можливого вторгнення Італії та в цілому підготовлено колоніальну економіку до війни. В зовнішній політиці після Першої світової війни Франція проводила політику активного втручання, розраховуючи на встановлення власної гегемонії в Європі. Втручання в громадянську війну в Росії, підтримка Польщі під час Совєтсько-польської війни, підтримка Іспанії у Рівській війні в Марокко. Спочатку Франція займала максимально жорстку політику проти Німеччини, зокрема, французький головнокомандувач маршал Фош вважав, що версальські умови занадто м'які, і заявив: це не мир, це перемир'я на двадцять років.
В тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках за ініціативи Франції було утворено Малу Антанту у складі Чехословаччини, Румунії та Королівства сербів, хорватів і словенців з метою недопущення угорського реваншизму чи відновлення монархії Габсбургів, а також для можливості потенційного відкриття Другого фронту проти Німеччини. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році було укладено воєнний союз з Польщею. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Франція створила складну систему прикордонної оборони, відому під назвою «Лінія Мажино», яка ускладнила відносини з Бельгією. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Франція почала підтримувати Ваймарську Німеччину та Лігу націй. Після приходу до влади в Німеччині нацистів Франція використовувала політику умиротворення агресорів, але не в якості офіційної дипломатичної лінії, як це було у британців за Чемберлена, а тому що просто не могла собі дозволити воювати в цей час. Зокрема, Франція умиротворила Італію з питань Ефіопії, щоб не допустити зближення Італії та Німеччини. Так само Франція не вчинила дій, коли Гітлер ввів війська в демілітаризовану Рейнську область. Взагалі, демілітаризована Рейнська область існувала для того, щоб Франція могла наступати на Західну Німеччину в разі її війни у Східній Європі. Німеччина же почала будівництво лінії Зігфріда, яка б запобігла цьому. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли почалась громадянська війна в Іспанії, французький уряд намагався постачати зброю республіканцям, що викликало сильний спротив з боку Великобританії. Британці натякнули, що союз з ними більше потрібен французам, ніж британцям, внаслідок чого Франція була вимушена приєднатись до неефективного комітету з невтручань. Франція з усіх сил намагалася залучити в союз Італію, але через позицію Великобританії Франція виявилась в оточенні трьох ультраправих держав – нацистської Німеччини, фашистської Італії, яка пішла на зближення з німцями, хоч ті ставились до Муссоліні гірше, ніж французи, та потенційно фашистською Іспанією. Все це призвело до того, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Франція почала проводити ту саму британську політику умиротворення агресора. На виборах тридцять шостого соціаліст Леон Блюм балотувався на антимілітаристській платформі, і Нарфронт був готовий навіть повернути Німеччині її африканські колонії в обмін на скорочення Німеччиною військових витрат, для чого у Францію прибув на переговори президент Райхсбанку Ялмар Шахт. З цих же причин Франції довелось пожертвувати союзом з Чехословаччиною в тридцять восьмому році. Муссоліні намагався скористатися поступливістю Франції і вимагав передати Італії Туніс, Корсику, Ніццу та Савою, але новий прем'єр-міністр Франції Едуар Даладьє відмовився. Даладьє зміг добитися того, що не міг жоден французький прем'єр з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – твердих гарантій Великобританії на випадок війни. Це було зроблено в тому числі маніпуляціями, такими як закидання британського посольства чутками про взаємопорозуміння між Францією та Німеччиною.
Зокрема, тут ви можете навіть звернути увагу на вираз обличчя Едуара Даладьє по поверненню з Мюнхенської конференції і порівняти з останнім слайдом презентації про Великобританію в міжвоєнний період, де Чемберлен повернувся з цих же переговорів. В січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Даладьє доручив розвідці створити голландську військову паніку. Французька розвідка передала британському Мі шість дезінформацію про те, що Німеччина збирається вторгнутися в Нідерланди з метою використання голландських аеродромів для бомбардування британських міст. Оскільки лише французька армія могла б такому запобігти, британці терміново запросили гарантії. Даладьє відповів, що якщо Лондон розраховує на гарантії, то має надати Парижу гарантії у відповідь. Коли Чемберлен в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році оголосив гарантії Польщі, Даладьє був незадоволеним, оскільки Польща уклала в тридцять четвертому році пакт про ненапад з Німеччиною та анексувала частину Чехословаччини в тридцять восьмому. Французькі лідери вважали польський санаційний режим ненадійним та непостійним. Також Даладьє переживав, що британські гарантії Польщі змусять її зайняти більш неприступну позицію щодо долучення Совєтського Союзу до війни, що власне і трапилось. На відміну від Чемберлена, Даладьє більш прихильно ставився до ідеї залучити Совєтський Союз до війни з Німеччиною. Також він розраховував, що прихильне ставлення Рузвельта до Франції підштовхне США виступити на захист у разі війни з Німеччиною. Зростання промислового виробництва та більша фінансова стабільність в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в результаті реформ Рейно дозволяли Даладьє більше схилятись до можливої війни з Німеччиною, ніж в попередні роки. На вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виробництво літаків у Франції зрівнялось з німецьким, а крім того, щомісяця прибували американські літаки. Соцопитування показували, що сімдесят шість відсотків французів виступають за негайне оголошення війни, якщо Німеччина спробує анексувати Данциг та коридор до нього. Отже, Франція в міжвоєнний період дуже недооцінена, особливо напередодні та на початку Другої світової війни, через вплив спочатку совєтської, а потім і російської пропаганди, яка намагалась дискредитувати французів та їхній вклад у протистояння Німеччині, які в свою чергу намагались дискредитувати французів через їхні дії. Але тепер, мої шановні глядачі, ви краще знаєте про реальну ситуацію, і я сподіваюся, це дозволить вам тверезіше оцінювати роль і ситуацію, яка склалася у Франції в міжвоєнний період. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоби знати іще більше цікавого.